Уявіть собі, ви гладите свого котика, він муркоче, а потім одразу починає вилизувати саме те місце, до якого ви торкалися. Багато хто думає, що це образа або що кішці не подобається ласка. Насправді ж причина інша й дуже цікава. По-перше, коти – неймовірні чистюлі. У дикій природі вони мають приховувати свій запах від хижаків і здобичі. Коли ви гладите котика, на його шерсті залишається ваш аромат. Тому, вилизуючи себе, він повертає свій власний запах і маскує сторонній. По-друге, це ритуал комфорту. Для кота процес вилизування, як для нас чашка чаю чи теплий плед. Він допомагає заспокоїтися, зняти напруження і відчути безпеку. Тож після доторку господаря кішка ніби врівноважує свої емоції. По-третє, у цьому є ще й соціальний аспект. У котячих сім'ях родичі вилизують одне одного, щоб показати довіру та зміцнити зв'язок. Якщо кіт після ваших погладжувань одразу починає чистити себе, це не відмова від ласки, а знак того, що він сприйняв вашу увагу як щось дуже важливе і хоче підтримати власним доглядом.